Новий кафетерій їдальня запрацював у холі головного корпусу УжНУ. чотирнадцятого лютого відбулося офіційне відкриття за участі викладачів, студентів та керівництва вишу. Ректор університету Федір Ващук розповів про приємні зміни, які ще чекають на спудеїв та працівників нашого вишу.
Напроти нашого кафе, яке ми сьогодні відкрили, буде заклад, таке подібне, подібне таке середовище створене такого ж дизайну в екостилі. І ми університет, оцей корпус будемо взагалі весь е, ну, оформляти в екостилі, щоб студенти привчалися до такого біоспособу життя. І це буде Wi-Fi зона, зона відпочинку, там можна буде переглянути навчальні, наукові відеофільми, тобто навчально-відпочинкова інтернет-зона подібного типу. От поруч з цим кафе, у цьому дворику, який, бачите, який непривабливий, думаю, до, ми, мені дуже хотілося, що до вступних іспитів, до літа ми зробили терасу для студентів на відкриту, відпочинкову, гарну, красиву зону відпочинку також для наших студентів, ну, зону відпочинку і навчання.
Студенти приємно вражені новим оформленням кафе, доволі різноманітним меню та хорошим обслуговуванням, але зауважують, що ціни трохи зависокі.
Нам подобається, що тепер ем, стильний інтер'єр, досить доступні ціни, хоча могли бути трошечки нижчими. Звичайно, тепер тут аншлаг на перервах, <laughs> немає навіть де сісти, е, смачно готують. Ну, що ще сказати, йдемо в Європу. <laughs>
Ми всі приємно здивовані. Ми дуже довго чекали відкриття цієї, цієї столової, адже вже їсти дуже хотілося, тож ми дуже приємно здивовані.
Ну, в порівнянні з минулим ця столова набагато краще, вона в європейському стилі, так би мовити, за тими стандартами, і я гадаю, це дуже добре.
Опісля офіційного відкриття кафе на студентів чекав приємний сюрприз. На честь Дня Святого Валентина закохані пари могли отримати десерт за поцілунок. Також було оголошено конкурс на кращу назву кафетерію. Переможець отримує два тижні безкоштовних обідів у закладі.